Всім привіт! Мене звати Олексій, я ведучий каналу Олексій Бодня про електромобілі і, власне, про мою BMW i4.
А я Володимир, і я ведучий каналу на YouTube VSEVstudies, теж про електромобілі і про мою Tesla Model 3 Long Range. Вітаю!
В цьому відео ми порівняємо ці дві машини, як вони їдуть в лоб-в лоб по трасі на однаковій швидкості і порівняємо витрати. У нас буде два заміри. Перший замір ми їдемо на своїх машинах в одну сторону, потім міняємося машинами і їдемо в зворотню сторону.
Максимально науковий тест, який тільки можна було зробити. Ми компенсуємо можливу похибку від різного стилю водіння тим, що ми змінюємо машини. Якщо наукову назву дати, то це буде от відкритий перехресний тест споживання енергії в реальних дорожніх умовах автобану Польщі А2.
Кілька слів про машини, оскільки кожна машина може на різних колесах, з різними параметрами їхати на різну відстань, з різними витратами, відповідно. На моїй машині стоять самі економні, які тільки можна поставити на цю машину, 17-дюймові аеродинамічні диски і стандартні заводські шини 225 на 55 Continental.
Ну і плюс у тебе сама економічна версія i4 задньопривідна, так?
Так, задньопривідна версія і Drive 40.
Так, тобто ще з великою батареєю. У мене Tesla Model 3 Long Range, початку фейсліфту. У мене два мотори, тобто це не сама економічна версія. У мене батарейка LG 74,5 кВт години, коли нова була. Вже в мене трохи пробігу є, вже є деградація початкова. 87 зараз тисяч пробігу. В коліса в мене теж стандартні тесловські 18, ковпаки Aero. Єдине, що я вже поміняв на іншу резину, в мене Pirelli P Zero, теж таку рекомендує резину Tesla літню. Значить, маршрут у нас такий. Ми стартуємо з-під аеропорту Шопена в Варшаві, їдемо на А2 в сторону Познані і за 80 кілометрів зупиняємося на місці відпочинку подорожуючих, там міняємося машинами, повернемося на хаб ЕКОН в Варшаві, вулиця Постемпу.
Плануємо їхати на максимальній доступній швидкості, максимально легально, це на цій дорозі, наскільки я розумію, 130 км на годину.
Ні, навіть 140.
140?
Ми можемо ризикнути 140, але ця дорога, вона загружена, тому реальна середня швидкість буде менша, там 116-120.
Добре. Ну, будемо їхати максимально швидко, як дозволяє правило дорожнього руху в Польщі. Без економії, абсолютно реальний тест, без якихось намагань покращити показники. Насправді, обидві машини дуже ефективні, і я особисто не знаю, яка з них виявиться більш ефективною, оскільки що Tesla дуже ефективна і конфігурація на ковпаках ефективна, що ця машина теж дуже ефективна з цими дисками особливо.
Так точно. І ще, щоб ще зменшити похибку, ми можемо поїхати спочатку, наприклад, я за тобою, потім ти за мною. Ніхто не скаже, що ми їхали в хвості. Літак знову злітає. Ну от, а власне, і все. Ви там підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
Підписуйтесь на канал Володимира та на мій канал, якщо ви не підписані ще на обидва канали. Посилання на кожен з цих каналів буде в описі під відео, оскільки відео викладається на обох каналах одночасно.
Скидаю Пшемишль 25 на клімат. Зміню назву Пшемишль на тест.
БМВ. Окей. Добре, ми їдемо на Greenway Лешковіце. Очікуємо туди приїхати там біля 50%, може буде 45 чи щось таке. У мене зараз 80% заряду. Якщо буде точним, то 84.
Отже, клімат стоїть у нас на 20,5, авто, скидаю trip і вирушаємо.
Ми домовились так, половину шляху я їду впереді, потім ми міняємося, Олексій їде спереді. Щоб не було такого, що ми ще один у одного на хвості висимо і там менше споживання енергії через це.
Будемо старатися триматися десь поряд на дорозі, так якби їхали зазвичай дві машини. Перед тим, як виїхати на трасу, тримаємося різної швидкості, але загалом швидкість потоку, обмеження тут 90, зараз я їду 82.
Так, ми виїжджаємо на автобан.
Їду зараз за Володимиром в потоці, швидкість тримаємо 120-130.
Як ви бачили, погоду ми не обирали, ми просто їдемо в реальних умовах. Був дощик, може ще буде щось йти. Вітерець якийсь відчувається.
Що, звісно, повпливає на наші витрати, але машини в однаковому становищі, і в мене дощ, і в нього дощ.
Не побоюся сказати, що абсолютно реальні дорожні умови.
Виїхали на цей автобан, автобан А2, тримаємо швидкість 140. То, відповідно, їдемо по максимальному обмеженню швидкості, яке тільки можливо. Включає в себе асистент допомоги водію і виставляє швидкість на 140. Їду зараз чітко за Володимиром, перед ним також їдуть машини з такою ж самою швидкістю. Тобто ми не порушуємо і ми їдемо в однаковому темпі.
Я вписав станцію зарядки Орлен, але Тесла одразу її побачила, вона її знає і вона почала підігрівати батарею. Тому ми домовилися вимкнути підігрів батареї, не користуватися підігрівом. Я змінив навігацію на Орлен, на станцію заправки, автозаправочну. Я нагадую, що моя Тесла, вона вже старенька, вже попереднього покоління. Хоча зараз ще не вийшла зовсім нова Тесла, але Тесла, які Model 3, які зараз можна придбати Long Range в Європі, вони мають батарейку LG E5 LD, і вона має десь 79 кВт годин реальної ємності батареї при 100%.
Бачу, Володимир трошки прискорився, то я поставлю собі 145, так, щоб я тримав за ним однакову швидкість. Так що він трошки порушує, тоді я теж буду трошки за ним пристроювати, щоб у нас був однаковий тест.
A few moments later.
Почався невеличкий трафік. Оскільки ми рухаємося в потоці і тут є інші учасники дорожнього руху, то ми не можемо їхати всю дорогу константно, наприклад, там 140. І зараз, наприклад, ми їдемо там 110, 120, зараз от 125 км на годину, залежно від того, який трафік. Стримуючим фактором є Не якась там, не знаю, необхідність економити чи щось таке, а стримуючим фактором являється саме наявність інших учасників дорожнього руху. Проїхали вже половину шляху, показує мені, що залишилось мені їхати 43 км, проїхав 37, витрати зараз 24. Тримаю швидкість 140. Місцями є невеличкі там спуски, трошки підйоми, але загалом рельєф весь приблизно однаково рівний.
Ми помінялися з Олексієм місцями, тепер він їде попереду. Нам ще 34 кілометри і 20 хвилин. Ну, може, я зараз знову поїду вперед, щоб вирівняти умови. Намагаємося тримати 140 на круїз-контролі автопілоті. Я вже втратив автопілот, тому що прискорився через мотоцикліста. У мене зараз 66%, очікуємо прибути, маючи 56% заряду. Ми обидва їдемо на економних налаштуваннях і на круїз-контролі. У мене включено Chill, у Олексія включено Eco.
Але коли їдеш на круїзі, то немає особливої різниці, чи ти їдеш в Eco Pro, чи в спорт режимі, чи в комфорт режимі, оскільки машина сама контролює прискорення і сама контролює гальмування. І отож можна їхати хоч в спортивному режимі, хоч в економічному, результат буде однаковим. Але мені комфортно їздити в економічному, тому я їду в економічному.
Клімат-контроль у нас однаково виставлений на 25 градусів. Ну, спробувала стандартизувати все, що тільки можна.
Проїхав вже 50, помінялися знову місцями, тепер я знову їду за Володимиром. Тут є трошки трафік, через це сповільнився наш рух. Тобто зараз я от їхав щойно 100, і зараз знову повертаємося до там, 120-140 км на годину.
Так, ось споживання енергії зараз 199, 63. Я дивлюсь, що у Олексія, мабуть, на спідометрі 140. Це трохи менше, ніж у мене. Тому що як я зараз їду 140, то він трохи відстає від мене. Он він там їде.
Трохи Володя від мене від'їхав, прискорюсь до 150, щоб його наздогнати. Володимир тримає швидкість трошки більше, ніж та, яку я тримав, коли я їхав попереду. Я тримав швидкість 140, а бачу, що Володя тримає 143. Но я поставив собі круїз на 145, так, щоб триматися до нього близенько і не відставати, щоб тест був максимально чесним.
У мене є можливість з Тесли збирати більше статистики, тому я записую зараз нашу трасу на Scan My Tesla. У мене, я сподіваюся, що не було перерви з інтернетом, і тому вся наша траса виключно навіть з GPS-маячком буде транслюватися на мапі з TeslaFi. Дивіться, який рівний графік. За останні 50 кілометрів Ось ми як добре їдемо. 192 Вт-години на кілометр середнього споживання енергії. А при тому, що від старту 200. Ну, в мене там на короткий проміжок часу було підігрівання батареї. Витрачаємо більше на саму поїздку, бо їдемо швидше, ніж 110 км на годину. Через це ми витрачаємо на 5% більше нашого запасу ходу.
Za 2 km prawo
1,9 ми, щоб під'їхати вгору, витратили, і 1,7 зекономили, коли з'їжджали за рахунок рекуперації.
Через кілометр з'їжджаємо з траси, і через це ми трошки сповільнюємося. Зараз їдемо 90, трафік стає більш суцільний.
За 40 хвилин ми проїхали 80 кілометрів приблизно. Погода навіть покращилася тут.
Za 300 metrów skręć w prawo 704.
На самому автобані дуже рідко є велика потужність, щоб дозволяло поставити потужну станцію зарядки, там 300 кВт і так далі. Туди треба прокласти відповідний кабель.
Teraz skręć w lewo w kościele.
А в таких містах, містечках з цим буває легше.
З'їхали з траси, під'їжджаємо тут якесь невеличке село. І оскільки тут село, то тут обмеження 50, і їдемо по обмеженню, тут невеличкий трафік. Тож тест такий комбінований. 98% траса і трошечки містечко. Якщо вам подобається такі от відео в форматі порівняння лоб в лоб, напишіть про це в коментарях. Так, приїхали, дивимося, що у нас по бортовому журналу. У нас вказано 80 кілометрів проїхав і 19,5 середні витрати. Процент заряду зараз 39, коли виїжджав, було близько 60. Ну, точний відсоток я не заміряв, орієнтуюся на оце.
57% по прибуттю, 41 хвилина, 81 кілометр, 192 Вт-години на кілометр.
Отож, ми проїхали відстань 80 кілометрів, у мене вийшло середні витрати 19,5.
У мене 19,2.
Ну, по суті, це приблизно одне і те ж. Тобто різниця в 0,3 кВт години – це, по суті, похибка. Зараз ми перевіримо цю похибку, помінявшись машинами, порівнявши стиль водіння, чи буде у нас якась різниця в цьому, чи знову Tesla виграє другий раунд, чи, ну, відповідно, BMW візьме реванш.
Я втратив автопілот, тому що пришвидшився. Коли пришвидшуєшся на автопілоті понад 140 км на годину, Tesla дає бан на автопілот до кінця поїздки. Тобто зараз ми зупинилися, є ресет, все скидається цей бан. Олексій буде їхати на автопілоті назад, так що порівняємо. Може, я витрачав трохи більше, але не забуваємо, у мене старша машина, у мене два мотори.
Так.
І при однакових витратах моя машина проїде менше, бо в мене менше акумулятор.
В мене акумулятор більший, але в мене лише один мотор, і в мене вага десь на півтонни більше.
Ну, вага, коли їдемо, вона більш-менш там не сильно впливає.
Да.
Але впливає там мотор, охолодження, як працює, оце все.
Також у мене гірший коефіцієнт аеродинаміки.
А, оце теж може впливати. Ну, ми не їхали швидше, взагалі траса була забита.
Да.
Ми не їхали, там середня швидкість буде
Ми їхали 140-150.
Ну, їхали 140 на, якби.
Я 160 їхав трошки. <laughs>
Так? Ну, може, ще, яка в тебе похибка цього спідометра? Якщо майже немає.
Майже немає.
Ну, у мене теж майже немає.
От я от їхав за тобою, у тебе писало, мене писало, що 143 км на годину, коли я їхав рівно за тобою.
Ага, ну тобто. Окей, ну я стою 140, і в мене реально GPS 139. Ну, тобто, десь є невелика похибка, але це не сильно.
Да. Ну, я по виїзду дивлюся, що мене зазвичай там може там, плюс-мінус там, 2 км співпадає.
Да. Оскільки ми їхали якби разом, то наша швидкість була однакова.
Так.
Середня швидкість ідентична, ну бо ми одночасно виїхали, одночасно приїхали.
Ніхто нікого не чекав. Ми заїхали одразу на цей хаб. До речі, у Greenway є нормальні станції.
Да.
Хаб, ось, накриття, 3 станції, все як має бути, але, на жаль, таких станцій, ну, таких хабів не сильно багато ще є. Я сподіваюся, буде більше.
Я б бачив ще таких, може, три.
А зараз ми їдемо на хаб EcoN.
Так.
Там також дуже цікавий, класний хаб в самій Варшаві.
Так. Добре. Дуже незвично. В мене вдалося ввімкнути навігацію в BMW, рідна система. Вона не знає, де зарядка EcoN у Варшаві, вулиця Постемпу 14. Тут я буду скидати споживання енергії. Так, ось, зробив собі трохи вище сидіння, щоб трохи краще бачити. Зараз у нас де тут 39%. Де тут почитати, скільки ми доїдемо відсотків, я не бачу. Скільки відсотків? Пише 154 км запасу ходу, а нам треба проїхати 91 км, так що все буде добре. Трохи хвилююся, але ніколи не їздив в BMW. Дуже великий капот. Саме сидіння зручне. Є більша бокова підтримка, ніж у Теслі. Все, скидаю і їдемо.
Так, все, маршрут прокладений до EcoN. Скидаю поточний trip, current trip, і виїжджаю вперед за Володією.
Turn right onto Loika. Будь ласка, поверніть праворуч.
Трошки навіть відвик <laughs> від їзди в Теслі, вже не їздив, не знаю, скільки місяців.
Now turn right onto Loika.
І вже так, здається, і кермо якесь трошки інше, і цей навігація трошки інакша, і поворотники. Ну, швиденько звикаєш до іншої машини. В режимі Chill машина, відповідно, їде більш вальяжно, ніж в EcoPro режимі на BMW.
Коротше, все в новинку. Сподіваюся, я дуже обережно буду їхати, бо я боюся.
Так, їду чітко за BMW, за своєю машиною. Зараз тримаю швидкість 45, поки не виїхав на трасу. Ну, тут виїзд досить близько, тому зараз, я думаю, будемо тримати вже всі там 140.
Так, тепер і включаємо круїз. О! Ура! Круїз з утриманням полоси. Тепер ми хочемо зробити собі 140.
Олексій їде вперед. Добре, я теж зараз буду їхати вперед.
Да, все, Володя їде за мною. Зараз поточна швидкість 130, набираю 140, включаю автопілот і далі вже буду їхати на автопілоті. Клімат так і залишається такий, який був. Я клімат не чіпав, клімат в стандарті. Зараз поточні витрати за 4 км це 30,5, але ну, відповідно ми всі розуміємо, що як тільки починаєш рух, поточні витрати високі, далі, як тільки їдеш по трасі зі стабільною швидкістю, витрати стабілізуються і зменшуються. Проїхав зараз 12 км і їду всю відстань зі швидкістю 140 км на годину по автопілоту.
Споживання енергії вже впало до 22,1. Ми проїхали 19,9 км від старту. 142-143 км на годину тримаємо на спідометрі в БМВ, щоб дорівнювати більш-менш 140 км на годину в Теслі на спідометрі. А в реальності це ми їдемо зі швидкістю десь 139. Ну, за бортом показує зараз навіть 25,5 градусів. В батареї 32% і запас ходу БМВ розраховує на 118 км. А нам залишається проїхати тільки 66. Коли в'їдемо в Варшаву, ми сповільнимося.
Трошки тут відірвався від мене Володя. Доведеться їхати трошки швидше, ніж 140, щоб його наздогнати. На БМВ я прискорився до 160, тут зараз до 150 прискорився.
Трохи притиснув я на педаль. У нас зараз, у мене тут теж еко налаштування, Eco Pro Individual. Теж відчуття є, що маємо електричну машину з крутним моментом, доступним одразу. Те, що вона повільніше розганяється, ніж моя Tesla. Коли я порівнюю до моєї Тесли в режимі Chill, я не відчуваю різниці великої. Тобто швидше поїхати, там, втиснути педаль, вона їде швидше. Якщо на гонках, то, мабуть, буде різниця. А в повсякденному житті, я не знаю, скільки там, 6 секунд до сотні вистачає. Так, зараз я пришвидшуюсь, їду вперед, а Олексій буде їхати за мною. Добре.
О, почав трошки дощ накрапати. Показує по навігатору, невеличкий заторик буде. 50 км шляху, витрати 21,1. Швидкість, більшість шляху 140.
Реальні погодні умови. Дощ, злива. Всі зменшили швидкість на автобані, їдемо 80 км на годину. Добре, зараз розігналися до 112. Щиро кажучи, я не відчуваю вухом різниці, шум машина.
Тут теж чутно колеса. Тут теж чутно, як дощ падає в лобове скло, б'є. Тут, коли не було дощу, чутно якийсь свист в районі лобового скла тут спереді. Може, збоку трохи менше, збоку, мабуть, менше. Так. Тобто, може, в разі сильного вітру бічного в Теслі буде чутно тут вітер. Тут, мабуть, не буде. Так само чутно дорогу від колес. Тембр трохи інший. Але, окрім того, я не бачу великої різниці. Принаймні, це стосується більш-менш нових Тесл після фейсліфтингу. Не зліплених з двох різних розбитих машин. Таких з заводу.
Так, ну на останній кілометр я вирішив трошки прискоритись. Поїду попереду. Для цього, щоб об'їхати БМВ, набрав 160.
Ми знову помінялися і все добре. 24 кВт на 100 км споживання енергії. Проїхали 75,9 км. Зараз 18% заряду в БМВ. На вулиці 18,5 градусів. Температура впала після дощу. Запас ходу ще на 68, а нам треба проїхати 14 км. На головному екрані файні підказки BMW дає щодо пасів руху, на який пас треба з'їхати. В Теслі це є також на бічному екрані. Як я казав, більш зручний тут автопілот для автобану, коли є файна розмітка, то це плюс. Так, дощик припустив. О, ми вже в районі аеропорту. Окей. Слухайте, дощик прямо конкретний, ні?
Так, все, ось і мене спіткала участь того, що автопілот на мене образився, бо я трошки прискорився більше ніж 140, і автопілот вирішив виключитись. І якраз, до речі, я поїхав вперед і пішов дуже сильний дощ.
І все одно асистент полоси, асистент паса руху працює добре.
Так, наразі в дощ доводиться їхати 110-120 і вище ніж 120 поки що не виходить їхати через плотний трафік, а трафік, відповідно, скидує швидкість через те, що дощ. Так, помінявся місцями знову з Володією. Останні 10 кілометрів, оскільки він краще знає шлях на цю зарядку, на цю локацію.
Yes. По-моєму, я правильно з'їхав. Ура.
Так, останні вже тут 8 кілометрів. Невеличкий затор, їдемо 80, а середні витрати, до речі, вже 19,3.
Повільніше, коли їдемо, вона дуже тиха. О, отут є різниця. Ми в'їжджаємо до Мордора.
Мокотув жартівливо називають Мордором у Варшаві.
Під'їжджаємо і 18,9. Проїхав відстань 91 км, 18,9 середні витрати.
Так, 19,4, 94 кілометри проїхали. Скільки у нас залишилось? 15%. Закінчили ми наш заїзд. Зараз ми тут стоїмо вже в Варшаві, заряджаємося. Назад дорога у нас була довша, 90 кілометрів, навіть 91 кілометр нам вийшов. І ми знову порівняли споживання енергії. Тесли трошечки нижче виявилося. Значить, я їхав на БМВ, і мені вийшло 19,4, так, на 100 кілометрів, кіловат-годин, а у Олексія...
А в мене вийшло 18,9. Насправді Tesla тримала досить високий, там близько 21 з чимось 22, коли я їхав, стало 140.
Так.
Але за рахунок того, що останні там кілометрів 10-15 був дощ і швидкість була менша, і відповідно по місту швидкість також була менша, то за рахунок оцих останніх кілометрів витрати впали до 18,9. Що, в принципі, ну, дуже хороший показник насправді.
Так, ну я теж дивився, було 22 на самому початку, але я знав, що будемо їхати, воно стабілізується, а під'їдемо, буде знижуватися. Ну, взагалі дуже, дуже порівнювані результати. Це не небо і земля.
Так.
Це дуже порівнювані результати, і можна сказати, що так, Tesla трошечки більш ефективна, але у мене менша батарейка, тому запас ходу буде менший. У нової Тесли Long Range може буде запас ходу порівнюваний, бо там буде більша батарейка 78,8.
Плюс є ще різниця в алгоритмах по автопілотуванню, оскільки Tesla змінює швидкість на автопілоті досить плавно, а BMW більш динамічно.
Так.
І за рахунок того, що більш динамічно машина їде, то відповідно на неї трошки більші витрати.
Більше витрати. Так, я це ж помітив. Ну, у BMW великий плюс був на трасі, коли є файна розмітка, змінюєш пас руху, не треба заново вмикати автопілот. В Теслі, якщо ми змінюємо пас руху і у нас звичайний автопілот, не розширений, то треба, ну, ми просто зриваємо автопілот, перелаштовуємося, і потім треба знову вмикати автопілот важелем.
В BMW вона включає все автоматично.
Так.
Тобто включила поворотник, вона відпустила смугу, перелаштувалася, вона знову включила автоматичну смугу назад.
Так. Не знаю, чого Ілон цього не зробив в Теслі. Я не розумію.
Ну да, це логічно було б насправді.
<laughs> Просто, ну, no-brainer.
Я думаю, що може це колись буде з оновленням.
Знову апдейт пришлють. Так, це ми порівнювали в економічному режимі ці машини, тобто коли вони намагаються бути максимально ефективними. Ну і, коротше, що ви виберете, що вам більше підходить, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка машина вам більше подобається, яку би ви вибрали, якщо б ви не дивилися на бюджет. А зараз ми можемо сказати трохи, де ми стоїмо. Це хаб ЕКОН у Варшаві, вулиця Прогресу або по-польську Постемпу. От тут у нас, бачите, 6 станцій.
І станції дуже потужні, від 350 до 150 кВт на CCS2 і одна станція на Чадему. Якщо у вас є друзі <laughs> на Чадему.
Можна приїхати сюди з друзями в шістьох і заряджатися одночасно. За швидку зарядку 350 кВт. Це сама дешева, мабуть, плата без абонементу в Польщі. Злоти 99. Зі зручностей тут, як ми їхали дорогою, тут навіть був знак, що тут зарядна станція. Це рідко коли буває.
Так. І тут також є кафетерій з усіма зручностями, там, де можна перечекати вашу зарядку. Але тільки в будній день в робочі години. Оскільки вихідний день маєте стояти на вулиці і дивитися тут хіба що на красу навколо.
Ну, <laughs> на красу торгового центру чи там офісного.
Тож таке от вийшло відео. Я сподіваюся, вам всім сподобалося. Ставте обов'язково лайк і не забувайте підписуватись на обидва канали, на мій та на Володін.
Все, дякуємо. Бувайте.